Привіт! Я Анастасія Вільхова, і сьогодні буде тривожно на одинадцятому. В цій програмі я збираю найрезонансніші кримінальні новини тижня. І зараз я розкажу вам про таке. Тримає у страху буквально все село. Подробиці жорстокої розправи з Булахівки на Дніпропетровщині. Шокуючі кадри звідти буквально приголомшили соцмережі. Там чоловік знущався з селянина, зв'язував мотузкою та катував на камеру. Виявилося, це далеко не перша розправа над місцевими. Історія сільського кримінальника вас приголомшить. Вбивцю знайшли. Правоохоронці завершили розслідування смертельної аварії у Хащовому. десятого жовтня там збили та ще живою кинули помирати молоду військову. Хто ж так жорстоко розправився з дівчиною? Та кримінальні розбірки чи помста. У Дніпрі підірвали машину з людьми всередині. Водію відірвало ногу. Хто і кого намагався вбити? Додивіться до кінця, аби дізнатися шокуючу правду. Облив себе горючим та підпалив. Просто посеред міського парку. Починаємо з шокуючої новини з Кривого Рогу. Бідолашного, який спалахнув, немов факел, намагалися загасити перехожі. Марно. Чоловік не вижив. Що стало причиною публічного самоспалення, встановлюють слідчі. Одна помилка коштувала життя цілої родини. У Дніпрі через необережне поводження з електроприладами загинула сорокарічна жінка та троє її маленьких дітей – шести, п'яти та двох років. Сусіди кажуть, напередодні їм за борги відключили газ. Тому в морози сім'я була змушена вмикати обігрівачі.
Це порушення встановлених вимог пожежної безпеки. В рамках кримінального провадження буде встановлена причина займання.
Тримає у страху буквально все село. Пам'ятаєте це жахливе відео, де чоловік зв'язує мотузкою та жорстоко катує селянина? А процес знущання на телефон знімає його пасія. Днями ці кадри шокували соцмережі. Поліція вже затримала парочку. За що вони мордували бідолаху? Я копнула глибше і поїхала в те саме село, аби розібратися, що ж насправді сталося того вечора. І зовсім не очікувала дізнатися таке. Подивіться, ця історія вас приголомшить.
Да, еб... На коліна. На коліна, блядь. Справиться.
Жахливі кадри дикого катування. Знесилена жертва благає пощади. Тирану на колінах обіцяє виправиться.
Я не справлюсь.
Булахівка, Павлоградський район. Саме тут відбувалися події на відео. Повірити важко, що це невеличке село живе у тотальному страху. Один необережний вчинок місцевим тут може коштувати навіть життя. Всі, з ким нам вдалося поспілкуватися, навідріз відмовляються говорити на камеру та показувати обличчя. Люди бояться, що наступною жертвою можуть стати саме вони. Чоловік залякав буквально все село.
Там вряд ли кто так на экран скаже, потому что страшно, понимаете, страшно.
Бояться, да?
Що нічого, що тоді.
А залякав селян Євген Гаврилюк, той самий кат з резонансного відео. Чоловік вже не вперше тероризує місцевих та навіть власних родичів. Однак щоразу йому це сходило з рук.
Його немає, нічого святого, нічого. Ні матері. Він оце міг матір і батька це. Той гулянка, там щось батько неправильно сказав, він підійшов отак, узяв матір і батька. За, за двір виніс, викинув.
Ба більше, місцеві подейкують, чоловік був ватажком банди, яка і наводила у селі свої порядки. Жертва ж з того самого відео Євген Дудник. Люди кажуть, він теж співпрацював з Гаврилюком, проте не раз страждав від його агресії. Геть потрощене вікно, по якому стріляли, кажуть селяни. Це дім того самого Євгена, над яким і знущався місцевий кат. Разом з жінкою та дітьми чоловік був змушений покинути рідний дім та поспіхом виїхати з села через страх помсти. Натомість друзі сільського тирана твердять, ці дикі кадри просто неправильно зрозуміли, озвучують свою версію.
Та то відео, то вони понапивалися, дуріли. Це з моїм однокласником, з моїм кумом вони. І все. А комусь просто це на руку. <laughs> Гуляли день рождення, ті понапивалися, ну робити їм нічого. Ну,
Кажуть, це відео навмисно оприлюднили, аби підставити Гаврилюка.
е, ну багато нас скільки треба, ну. Ну, які бандитизми. Ви гляньте, ну, ось бандитизм. <laughs> Одні лахи стоять возле двору. Так що бандитизму ніякого. Взагалі в нього фірма була по строїтельству, він ну, грамотний хлопець. Ну, випиває, да, це таке, тут в селі всі п'ють.
Злий жарт, що вийшов з-під контролю, чи реальне катування людини. Що саме зафіксовано на цих кадрах, встановлює поліція. На час слідства Євгена Гаврилюка вже взяли під арешт, як і іншу фігурантку відео, його співмешканку, яка активно підбурювала до насильства.
За фактом подій на відео поліцейські відкрили два кримінальні провадження. Це стаття сто двадцять сьома та стаття сто сорок шоста Кримінального кодексу України, катування та незаконне позбавлення волі. Всі особи, які на цьому відео, вони встановлені, підозрюваним вручене повідомлення про підозру за вчинення вказаних злочинів. Це чоловік та жінка. Триває досудове розслідування.
Якщо провину катівників доведуть, їх чекає до шести років тюрми. Однак є нюанс. Євген Гаврилюк – фігурант ще однієї кримінальної справи. Чоловік роками незаконно рубав ліс. Тож, яке покарання чекає на сільського кримінального авторитета та чи залишить він у спокої односельців, слідство покаже. Вбивцю знайдено. Правоохоронці завершили розслідування резонансної смертельної Д Т П у Хащовому. Нагадаю, десятого жовтня сталася аварія, де загинула військовослужбовиця Альона Степаненко. Тоді водій-винуватець збив дівчину на шаленій швидкості, а потім відтягнув з місця Д Т П у посадку. Ще живою кинув помирати. За декілька годин понівечене жіноче тіло знайшли небайдужі. Однак матір була впевнена, звинувачують не ту людину.
Я не вірю, що це людина зробила, е, е, якому вже вісімдесят сім років і шістдесят п'ять років стажу водійського. Він би це не зробив. Він, во-первых, остався б на місці, зателефонував поліції, скору і сам би хоча б одвіз. А той, хто його буксирував додому, він же ж теж це бачив і каже, що телефона при них не було. Ну це ж фікція.
Втім, слідство встановило, вбивцею виявився Володимир Решетняк, вісімдесятисемирічний пенсіонер.
Було проведено ряд слідчих заходів, а також, а також експертиз, під час яких було встановлено, що до вказаної аварії причетний саме чоловік, який і спочатку вважався нами водієм даного автомобіля, був підозрюваним в даному Є Р Д Р. Тому більше якихось обставин, які б вказували, що за кермом знаходилась інша особа, поліцейськими не встановлено.
Тепер, якщо докази слідчих переконають суд, пенсіонеру світить до п'ятнадцяти років за ґратами. Шансу вижити в людей не було. Моторошна Д Т П на трасі Дніпро-Кривий Ріг. Поблизу Софіївки зіштовхнулись «Лада» та «Мерседес». Як з'ясували правоохоронці, легковик їхав у бік Дніпра та пішов на обгін. Зустрічною смугою їхала вантажівка. Маневр завершився трагічно. Пів машини буквально знесло. Тіла трьох чоловіків з автівки вирізали рятувальники, а от водій фури не постраждав. Ще одна трагічна Д Т П вже у Синельниковському районі. Однак цього разу загинув той, хто мав рятувати життя. Водій швидкої виїхав на зустрічну смугу там і зіткнувся з вантажівкою. Від потужного удару спецтранспорт перекинувся набік, а водій-порушник загинув на місці. Пасажир та пацієнт отримали численні травми. Їх ушпиталила вже інша бригада.
Кримінальні розбірки чи помста? У Дніпрі підірвали машину з людьми всередині. Вибух прогримів у одному зі спальних районів. Водію відірвало ногу, пасажирка з травмою голови. Я з'ясувала, вбити намагались колишнього військового. Хто і за що? Жахлива історія, в якій просто дивом обійшлося без випадкових жертв. Третя година дня. Чоловік та жінка виходять із десятиповерхівки, сідають у білий Форд Фієста. Лунає вибух. Калюжі крові на асфальті та уламки від розірваної автівки. Це той самий двір, де і стався вибух. Очевидці кажуть, в машині рвануло, щойно водій завів двигун. Ударною хвилею легковик розірвало на частини. Скло буквально повисло на деревах, а деталі від автівки розкидало на десятки метрів.
Ну, машина стояла примерно вот там вот возле стены. Потом она, ну, вот как раз, наверное, начала ехать, и потом тут хлопок, ну, взорвался. Мы думали, где-то какой-то прилет.
Водій та пасажирка дивом вижили.
Парень уже лежал, ну, на земле, весь в крови. Ну, девушка уже тоже была рядом.
Закривавлених та травмованих їх одразу шпиталізували. Водію відірвало ногу.
Приехала скорая, пожарные, тогда уже видно было, он лежал, оказали ему помощь, ногу перевязали жгутом, и все, и забрали.
Пасажирці ж пощастило більше. У дівчини травма голови та перелам ноги. З'ясувалося, за кермом Форд Фієста був тридцятичотирирічний Євген. Чоловік майже два роки проживає у цьому будинку. За словами сусідів, він військовий доброволець. Рік тому повернувся з війни.
Он провоевал год. Он добровольцем пошел воевать. Первый день войны он пошел воевать сразу же. Через год пришел, и все. Я больше ничего не знаю.
Он здоровался всегда. Когда мы к сыну раньше приезжали, он с собачкой ходил. Так ничего не могу сказать.
Кримінальні розбірки чи помста в поліції розглядають декілька версій.
За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження, за фактом замаху на вбивство. Поліцейські одразу почали розшукові заходи, а також слідство для того, щоб встановити осіб або особу, причетну до скоєння цього злочину. За попередньою інформацією, вибухнув невстановлений вибуховий пристрій, триває експертиза, після чого ми вже зможемо сказати, що саме вибухнуло.
На місці вибуху правоохоронці виявили металеву скобу з маркуванням. Знахідку направили на експертизу. Нині ж вивчають відео з вуличних камер спостереження. Хто заклав вибухівку під машину та який мотив переслідували підривники? Якщо поліції вдасться їх розшукати, злочинцям світить до п'ятнадцяти років за ґратами.
Не намайнили, а вкрали. В Україні викрили банду, яка грабувала власників біткоїнів. Схема така. Зловмисники обирають жертву, а далі викрадають друзів або ж наближених до цієї людини осіб. Так, наприклад, на Київщині у серпні двадцять третього фігуранти викрали водія однієї з заможних родин. Все, аби дізнатися деталі життя та наявність системи безпеки в будинках. На кожну жертву робили так зване досьє. Лише послухайте, як ретельно готувалися до пограбування.
Ну, крипта была крипта, нету крипты.
Окей, тогда хорошо, вот образно говоря, вот он один там сидит, она куда-то свалила, вот она приехала, она зашла в дом, дом, дом закрывается сразу на ключ? Есть такая? Нет, такого у нас нет. Такие, да.
Ну, во-первых, ворота будут открываться. Конечно.
Хорошо, а там такой момент, как вот ее нема, она приехала, и мы же там где-то сидим под домом в засаде, чтобы она только открыла дверь, и мы сразу забежали. То такой вариант там рассматривается?
Да, конечно. Вот уж мы про него и говорим.
Аби все спланувати, зловмисники неодноразово зустрічалися для узгодження всіх деталей і планування шляхів втечі, розвідували місцевість та підбирали знаряддя та екіпірування. Ба більше, доходило й до того, що грабіжники відстежували прогноз погоди, щоб у разі опадів не залишати слідів на місцевості. А серед фігурантів мешканці Харкова, Дніпра, Києва, Київської та Кіровоградської областей.
Догоняло это что?
Ну, там мы все сделали. Типа, что будут рассматривать.
Все будут рассматривать, любая работа жирная, все будут рассматривать. В розыске сто лет, поэтому мне
Нині ж учасників банди затримано. Під час спецоперації правоохоронці вилучили зброю та боєприпаси, автівки, рації та десятки різних номерних знаків на авто. Тепер бандитам загрожує до п'ятнадцяти років тюрми.
Затримали організаторів та учасників озброєної злочинної організації віком від двадцяти трьох до сорока років. Усі вони затримані у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Ще двоє фігурантів наразі знаходяться у СІЗО за скоєння злочинів.
А цей чоловік точно не вміє приймати гостей. У Кривому Розі дружні посиденьки переросли в жорстоку розправу. Це ж як треба було полаятися, аби схопити палицю та забити свого товариша до смерті. А історія почалась так. тридцятисемирічний чоловік завітав до знайомого і точно не очікував, що цей вечір стане для нього останнім. Дискусія між чоловіками переросла в бійку, та господар будинку слів не добирав. Наніс жертві з десяток ударів руками. Та й цього виявилось замало. Палицею до смерті забив свого опонента. Нападника затримали. Нових друзів він шукатиме вже у тюрмі. Йому загрожує від семи до п'ятнадцяти років за ґратами.
Це була остання тривожна новина випуску. Схрестимо пальці, щоб і нашого з вами життя. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого, пишіть коментарі та ставте вподобайки. Вихідних вам без тривог.